Знаходимося на старому кладовищі міста Деражні, яке знаходиться біля бувшого колгоспу. І, якщо я не помиляюся, це кладовище було закрите десь в кінці 70-х років. Я ще малим був, пам'ятаю це кладовище, вхід на це кладовище, як їхати в район Троянів. На сьогоднішній день тут побудовані гаражі. Ну ось для того, щоб трошки зберегти історію нашого міста, деколи треба і робити такі, скажімо, грубо говоря, вилазки. Кладовище дійсно вже старе, навіть якщо взяти, хай воно було десь закрите. В середньому візьмемо 70-х років, 70-х, 80-х, хай в 70-й рік. На сьогоднішній день вже це кладовище як 45 років як закрите. Бартецька Петруня Фадеївна, 905 року народження, 65 року померла. Село Керничне. Тобто виходить, що тут ховали і з Керничного також. Ось приклад. Дерево. Хто похований, вже невідомо. Багато хрестів поломаних. Є могили, які дійсно ухожені. Є могили, на які ми ще дивимося, але більшість могил вже не мають. Мабуть, вже ніхто за ними дивитися не буде. Старовинний хрест. Чи це могила, чи це вже просто хрест. Бачимо, ще хтось знає, що похований хтось з рідних. Народжений 23 року, помер в 59 році. Могила, могила, могила. Як би не тужитись і не старатися, всі будуть тут. Лашков Микола Адамович.
Після того, як було <clears throat> закрите це кладовище, почали ховати вже на горбку за костелом. Ну, тоді капличка була. Вже чиїсь могила. Вже чиїсь. Тут ще дивився. Дерева попадали. Тобто ми бачимо, що є ще могилки, за якими наші деражнянці <clears throat> дивляться, тримають могилки. Але багато вже зрівнюється. Багато вже зрівнюється. Токар Анна Миронівна 1888 року і померла в 1964 році. Токар Валентина Валеріївна. Дитина, яка народилася в 47 році, а померла в 50-му. 3 рочки прожила. За могилкою ухожують. Хтось дивиться, недавно прибирали. Дякуємо їм і за те. Воронецька Фелікса Йосифівна. 25-го року народження, в 61-му році померла. Могилка теж видно, що ухожують рідні. То що ми живемо до тих пір, поки рідні пам'ятають про нас. Коли діти, внуки, правнуки, праправнуки приходять на такі могилки, значить, ця людина живе. <clears throat> Тому що коли я знімав відео про наше єврейське кладовище, яке є в місті Деражня у нас, я себе зловив на думці про те, що <clears throat> багато євреїв вже виїхали, діти повиїжджали, і за тими могилками ще десь хтось може на далекій чужині згадує про те, що в них десь є поховані рідні, близькі. Так само, як я знімав маленький фільм про Трагедію в урочищі Германова у нас. Мені було дуже приємно, що людина з Нью-Йорку написала мені подяку за те, що ми пам'ятаємо про їхнього діда і бабцю, які були розстріляні в урочищі Германово. Старий хрест 1928 року. 28 року. Що написано? Скут. Франц. Франц. Видно, десь поляк похований. По того, що, так розумію, буква F, R, Франц Брамський, навірно, скоріше за все, який був похований в 1928 році. Я так розумію, що зараз ми знаходимося, швидше за все, в старій частині кладовища, тому що тут є старі хрести, поховання, як ми тільки дивилися, Франц Брамський, який був похований у 28 році. Я так розумію, тому що тут навіть написано на польській мові. Тут теж є хрест. Не знаю, чи це поховання, чи це щось інше. Подивимося. О, бачите, з ракушняка зроблений хрест. Старий хрест. Скоріш за все, я думаю, що це просто хрест був встановлений так, як на кладовищах. Тобто це не поховання, це скоріше за все просто. От ми зараз підходимо, тут є великий мармуровий хрест. До речі, бачу, тут похований ксьондз. Зараз ми подивимося, якого року поховання. Ну, мармур старий.
Ось таке воно поховання. О, йо-моє. 1916 року. Ого. Дивіться, яка є в нас історична спадщина. Ксьонз. Ксьонз. Ксьонз Владислав Михайловський. Декан Латишовський. Пробощець актуальний Деражнянський. Жив, мав 53 роки. 28 років. Я так розумію, пробув 28 років пробув на службі, вмер 21 лютого 1916 року. Тобто це поховання, якому майже 110 років. 110 років. Маємо також от поховання старе. Вже якесь поховання. То що? Ну і куди ж без сучасності? Шейк. Шейк. Старе кладовище. Так, є могили, за якими ще все-таки дійсно дивляться, але роки беруть своє.
Сучасність і сучасність. Сучасність. Зомбіцький Іван Йосипович, 1882 народження, 1948 похований. Старе. Процак. ВІ. Такий вилитий з бетону хрест. Процак. Майже, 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 майже. Майже. Маємо ще якісь поховання старе. Скоріш за все, тут був хрест. Я так думаю, але або його збили десь того хреста. Залишилось ось таке. От старий хрест також. І маємо ще хрест. Маємо ще хрест. Так як я розумію, що ця частина — це старе кладовище, яке було де ховали людей ще до війни. Що бачимо, 34-й рік. Поховання, хрест збитий. Маємо хрест теж.
Маємо хрест. Тоже. Тут дійсно 1920 року. От тобі, будь ласка. Агата похована. Агата 1920 року. Поховання. Я так розумію. Ось такий маленький екскурс маємо по історії, частинці історії нашого міста Деражні. Старовинне кладовище. Одне старовинне кладовище. У нас ще є ще одне старе. Дивимося, ще щось є в нас. Тоже якась людина похована. Тоже 26-го року поховання. І такі справи.